Всім привіт, дорогі друзі! В київського «Динамо» залишається останній шанс поборотися за груповий етап Ліги чемпіонів сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Для цього потрібно перемагати на виїзді Зальцбург мінімум в два м'ячі. І сьогодні в цьому відео я дам свій прогноз на цей матч. Ми постараємося розібрати, які взагалі є шанси в нашої команди. І, звісно, ви дізнаєтесь, де та коли відбудеться матч та де його можна переглянути. Обов'язково в коментарях напишіть свої думки стосовно цього матчу. Ну і прогноз, чи зможе київське «Динамо» виграти Зальцбург в два м'ячі або просто обіграти цю команду в один м'яч і, ну, скажімо так, не позорно вилетіти з плей-офф і вже брати участь саме в Лізі Європи. Звісно, перед початком поставте вподобайку, це дуже важливо для підтримки цього відео і каналу. Підписуйтесь теж, для того, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. У вівторок, двадцять сьомого серпня, київське «Динамо» зіграє з австрійським Зальцбургом в матчі відповіді раунду плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Поєдинок відбудеться на Red Bull Арені в Зальцбургі і стартовий свисток пролунає о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Нагадую, що перший матч, домашній для нас в Любліні, в Польщі, завершився поразкою з рахунком нуль два. І тепер київському «Динамо» потрібно забивати мінімум теж два, щоб бодай вийти в додатковий час. І краще, звісно, не пропускати, а забивати ще і як можна більше м'ячів в ворота нашого суперника. Дивитися цей матч ексклюзивно у прямому ефірі можна тільки на медіасервісі Megogo на території України. Вже є офіційним транслятором всіх єврокубків взагалі, починаючи з групового етапу і зі стадії плей-офф Ліги чемпіонів. Megogo транслює всі поєдинки єврокубкові. Ну і на моєму YouTube-каналі буде доступна пряма трансляція для тих, кого не буде можливості, можливо, переглянути саму картинку гри, або вам цікава комунікація з іншими глядачами, або зі мною, то заходьте о двадцять першій тридцять двадцять сьомого серпня, тобто завтра. Якщо ви це відео дивитеся в день матчу, то вже сьогодні. З вами зустрінемося, буду для вас коментувати цей матч. Перед матчем розберемо склади і після гри, як завжди, оглянемо цей поєдинок і розберемо всі голи і яскраві моменти цього матчу. Тому всіх запрошую, друзі, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити трансляцію. І вже відома бригада арбітрів, яка буде обслуговувати матч Зальцбург-Динамо Київ, друзі. І тут е, знову без несподіванок, тому що нас буде судити бригада арбітрів з Туреччини. Це раз. Другий момент – це четвертий арбітр цього поєдинку Арда Кардешлер. Можливо, ви пам'ятаєте цього головного арбітра, який зовсім нещодавно обслуговував матч між Бетісом та Кривбасом. І я думаю, ви пам'ятаєте, що Кривбас хотів відсторонити цього арбітра, тобто замінити його на іншого, тому що Арда Кардешлер в березні цього року обслуговував матч в Москві між Сербією та Росією. Я не розумію УЄФА, чому там дегенерати сидять просто і, і обирають арбітрів на поєдинки українських команд. Інших країн, інших арбітрів в УЄФА немає для обслуговування матчів українських команд, окрім тих, які їздять в Росію. Я просто цього не розумію. Чому знову Арда Кардашлер? Тим більше ви знали про ситуацію в Кривбас. Хотів, щоб цього арбітра поміняли. Він був там головним. Да, він тут четвертий, але він все одно тут фігурує. Нам неприємно його бачити. Ну можна Туреччину поставити і турецьку бригаду арбітрів на якийсь інший матч. Там же ще є кваліфікація Ліги Чемпіонів. Наприклад, матч Спарта, Прага, Мальме. Поставте на цей поєдинок, будь ласка. Ну це повний абсурд, як на мене. А головним арбітром цього поєдинку Умат Мелер. Динамівці вже неодноразово перетиналися з цим головним рефері, зокрема в груповому етапі Ліги Європи дев'ятнадцятого-двадцятого сезону. Він зафіксував тоді результативну нічию Динамо з Копенгагеном один один. А на стадії ем, групового етапу Ліги Чемпіонів двадцять першого двадцять другого зафіксував нам поразку проти Баварії один два. Тоді ми програли. Тобто історично з головним арбітром у нас не дуже складається, а з асистентом, ну там теж турки, на варі, до речі, італійці. Два італійці будуть сидіти, Лука Пайрето і Валеріо Маріні. Сподіваємося на них, що вони будуть якісно розглядати і поправляти в е, випадках, якщо щось буде не так. Але покладатися на арбітрів не варто, треба покладатися на свої сили, забивати чесні, чисті м'ячі. Ні Зальцбург, ні київське Динамо свої матчі в чемпіонатах не грали. Вони їх перенесли, як і Динамо, так і австрійська команда. Це зробили фактично одночасно. Тобто вийдуть свіжі футболісти з обох сторін, і тут головне, звісно, Шовковському підібрати оптимальний склад. Давайте поступово переходити до прогнозу, тому що ну, минулих матчів у нас немає. Минулий матч у нас по факту очний, який ми програли нуль два. Огляд, до речі, цього поєдинку ви можете переглянути на каналі, в підкасті з'явиться. Так от, ем, по грі. Історично, якщо подивитися, київське Динамо, щоб ви розуміли, ніколи раніше в Єврокубках таку різницю не відігравало. Коли Динамо програвало перший матч в два і більше різницю, жодного разу Динамо не проходило далі, чи то не відігравало цю різницю. Останні такі, наприклад, випадки були в Єврокубках. Це була не тільки кваліфікація, можна взяти одну шістнадцяту, наприклад, сезону тринадцять чотирнадцять проти Валенсії, коли Динамо перший матч нуль два програло вдома. Це було теж. І другий матч зіграли нуль нуль. Сезон двадцять двадцять один, одна восьма Ліги Європи, Вільяреал вдома нуль два горимо, на виїзді програємо теж нуль два. І е, матч проти Бенфіки зовсім недавно, сезон двадцять два двадцять три, плей-офф, до речі, так само. Та ж сама ситуація. нуль два горимо вдома, на виїзді програємо ще гірше нуль три. Не хочеться, щоб історично ситуація повторилася, як, от, наприклад, в матчах проти Вільяреала і, звісно, проти Бенфіки, бо найсвіжіший такий приклад. Який склад нам потрібно виставити і як потрібно зіграти, щоб, ну, як мінімум, не програти Зальцбургу? Давайте так уже, того що ми розуміємо, що після нуль два дуже складно буде дійсно цьому Динамо відігратися. Як ви бачили, історично цього ніколи не було, хоча, я думаю, всі, всі антирекорди там і якісь антимоменти, вони в будь-якому часі можуть бути виправлені, і Динамо може, скажімо так, вперше це зробити. Але по складу, ну, в Динамо особливого вибору е, немає. Єдине, що я б сказав би по правому захиснику. Мені здається, Олександр Караваєв вже достатньо напомилявся в захисті. Він дуже здорово грає на атаку. Але це матч, на жаль, для нас, який буде потребувати рішучих, по-перше, рішень, по-друге, якісної гри як в атаці, так і в захисті. Тому що ми самі себе поставили в незручне положення. Тому що програли в два м'ячі, і нам потрібно буде і атакувати, і, звісно, повертатися швидко назад. Так от, я б на цей матч радив все-таки поставити Тимчика на правий фланг. Тому що це футболіст, який, по-перше, молодший, я думаю, вибігати він зможе більше. Здається, він мені швидшим за Олександра Караваєва. Можливо, на атаку не такий він реактивний і якісний в передачах, як це, наприклад, робить Караваєв, але на захист точно скіли в Тимчика, ну, краще. Тому що по Караваєву, ну, все-таки видно, що це правий півзахисник, перероблений в правого захисника. І він був вже перероблений в цього правого захисника в доволі сформованому віці, тому я думаю, Олександр Тимчик був би хорошим рішенням. Стосовно інших позицій, там зліва Вівчаренко чи Дубінчак, взагалі різниці немає. Стосовно фізичної боротьби, ставити потрібно Вівчаренка. На атаку, мені здається, більш продуктивним є саме Дубінчак. В центрі захисту питань Михавко, Попов, друзі, зараз варіантів особливих нема. Себальоса ми не бачили взагалі в ділі. Біловару довіряти, я думаю, такі матчі не потрібно. Тому вибору в Шовковського точно тут не буде. В центрі півзахисту вибір є, тому що, ну, тут апріорі Шапаренко, Бражко, а от хто вище, Піхальонок це буде чи Буяльський, напишіть в коментарях. Я все-таки думаю, все одно потрібно ставити Піхальонка, того що я думаю, що вони більше по рахунку будуть грати, але гра все одно буде відкрита, і дальні удари Піхальонка, вони все одно можуть бути якраз в нагоді нам з перших хвилин. Фланги радив би поставити Волошина, напевно, справа. Не Ярмоленка. Видно, що Ярмола і в першому матчі скільки він моментів запоров. Ну, два моменти, як мінімум, в нього було, він їх запоров.
Вот. Тому я думаю, Волошин, він і реактивніший, і втікти може якісніше. На рахунок реалізації не знаю, але те, що він пролізти в штрафну зможе, це сто відсотків. Ну і Кабаєв, Ванат тут без альтернативи. Супрязі не довіряють, навіть в епізоді, коли потрібно його вистав... випускати на заміну, йому не довіряли в першому матчі. Випустили Волошина на позицію форварда. Тому, я думаю, зіграє Ванат. Тобто змін потребує правий фланг, як на мене. Поставити Тимчика і Волошина. Тобто більш молодших і реактивніших футболістів, які можуть спахувати і в атаці, і, звісно, повертатися доволі швидко на захист. Бо Ярмоленко цього робити точно, ну, якби якісно не буде вже в своєму віці. Стосовно прогнозу, друзі, невтішний. Я не думаю, що київське «Динамо», звісно, зробить величний камбек і пройде в груповий етап. У нас немає на це ресурсів. У нас команда реально скромніша. В нас ми самі винні в тому, що ми отримали такий результат. І, на жаль, Зальцбург на дистанції показує, що це, ну, команда не без гріхів, тобто вони в захисті грають не так добре, як хотілося б для них, але вони зазвичай забивають більше за суперника. Вони і пропускають, якщо вони три пропустили, вони чотири свої забили. Якщо їм потрібно втримати той рахунок, вони його втримають. Навіть попри те, що пропустять три, вони зрівняють рахунок, зроблять три три. Умовно, такий був сценарій проти Твенте, коли вони перший матч два один виграли, другий матч у них був рахунок три один, але три три, вибачте, але вже в першому таймі вони зробили собі результат три один. І тоді Твенте вже тільки в другому таймі відігравався, але цього було недостатньо. Тобто Зальцбург завжди грає з запасом, і я думаю, що на перший тайм Зальцбург точно не вийде грати відразу другим номером. Вони будуть грати з тим же самим запасом і намагатимуться забити ще один, щоб мати перевагу вже в три м'ячі. І далі спокійно грати по результату і ловити нас на контратаках. Приблизно такий сценарій я бачу, але перший тайм, оце буде ключовий момент для нас. Якщо ми не пропустимо в першому таймі і зможемо забити бодай один, це може дійсно переламати хід зустрічі. Реально. Тому я очікую від Шовковського радикальних рішень і рішучості в атаці від київського «Динамо». Реалізації, щоб коліна не тряслися, щоб влучали в площину і забивали м'ячі. Швидкий м'яч взагалі було б шикарно для нас. Того все залежить, звісно, від футболістів. Від Шовковського залежить правильно підібрати склад, від футболістів залежить правильно, точно влучити по воротах. Не так, як це було в першому матчі. От і все. А так, мій прогноз, що ми зіграємо в нічию. Я даю шанс на те, що ми будемо боротися до останнього, але переграти навіть Зальцбург нам не вдасться. Я сподіваюся на це, ну ставлю на результативну нічию один один або два два. Щось таке, можливо, ми побачимо в цьому матчі. Тобто не оптимістично. Я думаю, що «Динамо» вилетить в Лігу Європи, де буде грати вже свої вісім матчів на оцьому от по швейцарській системі новому груповому етапу. І, до речі, відео буде е, стосовно нового формату Єврокубків в цілому. Того, що там не тільки Ліга Чемпіонів отримає новий формат, а й Ліга Європи, і Ліга Конференцій. Там є дуже цікаві моменти, які, я думаю, вам спробую стисло і зрозуміло донести. Тому очікуйте, на днях вийде відео по новому формату. Щоб не пропустити, друзі, в Телеграм підпишіться. Там сповіщення про вихід відео відразу виходить, там більше контенту для вас по нашому каналу, по У П Л, по Єврокубкам і іншим чемпіонатам. Тому там обов'язково підписуйтесь. Також буду вдячний за любу підтримку каналу. Зараз часи непрості, буду вдячний за підтримку або через е- спонсорство. Спонсорську підписку можете оформити за посиланням в описі, або підтримати канал через донат. Зараз іде збір на закриття кредиту на зарядну станцію, яку я брав ще під час чемпіонату Європи, для того, щоб коли вимикається світло, от зараз світла нема, а зарядна станція працює на канал і вона дуже допомагає. Тому буду вдячний за любу підтримку, посилання в описі. Ну і на завершення, друзі, хотілося б сказати, яким би вже не був результат в другому матчі, як би ми погано не ставилися до результату першого матчу, київське «Динамо» своє завдання виконало, я вважаю. Ми пройшли тих суперників, які повинні були проходити, як мінімум, навіть з Рейнджерсом ми були на рівних умовах, але змогли їх пройти. І київське «Динамо» потрапило не в Лігу конференцій, не вилетіло відразу з першого ж етапу проти Партизана, а потрапило в Лігу Європи вже як мінімум в груповий етап. Це вже непогане досягнення для Шовковського. Він програв всього-навсього один матч в своїй кар'єрі за київське «Динамо». Ну, в статусі головного тренера. Це матч якраз проти Зальцбурга. Подивимося, що буде в матчі відповіді. Але вже, я вважаю, ну, нормальний єврокубковий сезон для «Динамо» розпочався. Як мінімум, саме київське «Динамо» зараз заробляє очки в таблицю коефіцієнтів. Тому що Шахтар ще не розпочав, Полісся вилетіли, не виграли жодного матчу, Кривбас теж вилетять і, скоріше за все, не виграють жодного матчу. Тому годує тільки київське «Динамо» поки що нашу таблицю коефіцієнтів. І, звісно, доєднається, сподіваємося, Шахтар вже на стадії Ліги Чемпіонів, де їх чекає вісім матчів. А «Динамо» скоріше очікує вісім матчів в Лізі Європи. Але якщо станеться диво, і ми зможемо якимось чином перевести гру в додатковий час або вуаля, три м'ячі переграти Зальцбург, ну це буде... Це... Я навіть не знаю, що це буде, друзі. Це буде екстаз, і це буде дійсно сенсація. І тоді можна вже вважати, що київське «Динамо» досягнуло якогось рівня. Але вірити в це дуже важко. Повірити, точніше, в це дуже важко, друзі. Бажаємо успіху. Запрошую всіх на пряму трансляцію. двадцять перша тридцять, двадцять сьоме серпня, друзі. Боліваємо до останнього за «Динамо». Поки є шанси, їх потрібно використовувати. Всім до нових зустрічей.